Добрий день, Україна. Трохи сумне у мене сьогодні звернення, сумне для мене. Враховуючи те, що банки зробили якісь такі обмеження, ну не банки, звісно, це податкова, Верховна Рада, закони ж таки пишуть. Обмеження по карті, по переводам, що я не зможу більше колективно, так як я це робив своїм оточенням, своїми друзями, допомагати організовано саме фронту. Я тут звертався перший раз, перші рази, коли починалася війна, велика війна. Ми надали за весь цей час більше ніж 3 мільйони гривень допомоги. 13 автомобілів їздить на фронту. У зв'язківців є зв'язок завдяки нам, приціли, тепловізійні, снайперські, зенітних установок, форми, все, що хочеш. Там було дуже багато, я такі лише ключові кажу речі. Мені дуже сумно, що це так. Звісно, я сам від себе, як і ряд моїх друзів, хто зі мною плечом до плеча стояв, будемо допомагати якось, але це все буде вже не так організовано, як це було. Останній збір, який ми закрили, це 40 рацій для навчального корпусу 60-ї бригади. На залишку ми залишили зібраних нами з друзями 5, з залишком 5300 гривень приблизно. Я їх переведу на лікування дівчинки після ДТП, бо побачив, що мій колега на це звертається. Ми з пацанами робили не тільки допомогу на фронт, але й допомагали дитячим будинкам. Ну а зараз ми допоможемо цій дівчинці. Я хочу подякувати всім нашим захисникам за кожен ранок, за кожен день, за те, що була у нас можливість вам допомагати тут в тилу. Я хочу подякувати всім моїм пацанам, хто не здувся і не здався, і не кинув весла, і був зі мною пліч-опліч моєю підтримкою, нашою підтримкою в нашій боротьбі за незалежність. На жаль, вона не всім потрібна, це вочевидь. Мені дуже сумно від всього цього. Сподіваюсь, вірю, не опускаю рук, вірю в краще. Дякую всім, хто був зі мною весь цей складний проміжок часу. Складно зараз всім. Будемо вірити, будемо стояти до останнього. Сподіваюсь, вистоїмо, бо ми сильні, ми українці, а не ті хапуги, хто нами керує. Всіх обіймаю.
На постскриптум забув сказати, мене дуже часто знайомі питали, чому ти не зробиш якусь волонтерську організацію або не примкнеш до якогось благодійного фонду, це дає привілегії, тому що я не хочу бути запутаний ні в яких схемах. Коли я робив сам від себе, робив від щирого серця і не був заплутаний в чужих клубочках. Робив все чесно і до копійки.